Ей! Друзяки, вітаю вас в футбольному клубі Барселона, друзяки. Да-да-да. Ща, так. Месси, друзяки. Ну, короче, друзяки, мы в, Исп... ну, в футбольном клубе Барселона, друзяки. Вот. Респето Teamwork, друзяки, вон, бачите, Ф К Б. Ну, я навіть купив собі футболочку Барса, дивіться, що там відбувається, пау-пау-пау. Так, а чого тут тільки women? О, май... Неймар, Неймар! Неймар! Golazo, golazo, є! <laughs> Подивіться на цього дядя. Друзяки, дивіться, перші м'ячі, якими грали Барселона. Дивіться, якими раніше м'ячі були. І ще дивіться, бутси, які були. А, це ще такі, мабуть. Дивіться, бачите? Почитайте, якщо хочете. Дивіться, якими були перші бутси. Просто я навіть не знаю. Дивіться, як такими грали ще. Дивіться логотип Барселони тоді, Ф К Б. Дивіться, ще така ось штучка. А, тисяча дев'ятсот тридцятий, тридцять дев'ятий. Друзяки, друзяки. Дивіться. тисяча дев'ятсот сорок шостий. Це шапка тренера, походу. А там м'яч Барселони, дивіться. Вау, вообще клас. Так, дивіться. Бутси. Медалі, дивіться, медалі. Тут ще паспорт, походу. Ну і дивіться фотки перших футболістів. Жесть вообще. Друзяки, перший. Ну, Барселона тільки создала в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Дивіться, перший логотип Барселони. Тут перші фото. Вау, дивіться, тут ще всякі там медалі. Так, переходимо до іншої лавки. Так, друзяки, дивіться. Воротарські перчатки, дивіться. Друзяки. Воротарські перчатки, це який рік? тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий, дивіться. От старі фото тут. Шарфік. І дивіться, м'яч який. Бо там ще бачите. Друзяки, хочете побачити золоті м'ячі жіночого футболу? Дивіться. Це золоті м'ячі жіночого футболу. А Айдахи якось. Айдаха. Дивіться. дві тисячі двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять третій. Ще один золотий м'яч. Дивіться. Золотий м'яч. Дивіться, які старі бутси, боже. Стайчков. Подивіться фотки які.
Так, ще одна. О, вообще. Дивіться, золоті м'ячі ще. Ін'єста, Ін'єста, друзяки, Ін'єста. Золота бутса, вообще, бачите. Куча золотих м'ячів, золотих бутс. дві тисячі двадцять третій — дві тисячі восьмий. Ін'єста, друзяки. Дивіться, коли е, Барселоні було сто років. Дивіться, ще е, це. Рона... Роналдо? Що? Роналдо, Роналдіньо, дивіться. Роналдіньо, там написано Роналдіньо. Вот это вот я понимаю, конечно, легенда. Дивіться, Месси, Роналдіньо, Неймар, блин. Просто Ін'є... Ін'єста, Роналдо. Я маю на увазі Роналдо Зубастик. Месі, Месі. А, це не Месі, боже. Ну дивіться. Багато ч- тут чого є. Вон дев'ятий номер якийсь. Круїф! Круїф! Точно! Друзяки, Круїф, я забив про нього, боже. Дивіться, це сувенір чи реальний кубок? Левандовський, Ламін Ямаль. Дивіться, дев'ятнадцятий номер, Ламін Ямаль Насра, Насра Оуї. І, дивіться, які в нього брейки жорсткі. Вообще. І. Так, дивіться, Барса. Е, дивіться, хоп, хоп, і побіжав. Дивіться, опа, отрезал просто. Отрезал. Дивіться, Педрі, Ферран Торрес. Дивіться, опа. English. Опа. Так, давай. шістдесят кілограм важить. шістдесят кілограм. сто дев'яносто п'ять ігор, го- двадцять шість голів і двадцять асистів. Дуже мало якось. Кубочки, кубочки. Ой. Дивіться, скільки тут просто, скільки тут цих розписей. Дивіться, UEFA Women's Champions League. Тобто вони виграли Лігу чемпіонів по Women's, ну, по Women's. Суперкопа де Іспанія Джедах дві тисячі двадцять п'ять. Дивіться. Сколько, друзяки. Дивіться, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, шістдесят три, шістдесят вісім, шістдесят один, сімдесят вісім, вісімдесят один, вісімдесят три, вісімдесят п'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто. А ну давайте пролистаем до самого настоящего. дві тисячі дев'ять, дві тисячі одинадцять. Так, давай еще, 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 еще. Так, и до самого современного. дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Ла Ліга. Вони виграли Ла Лігу в дві тисячі двадцять п'ятому. Дивіться, скільки тут ще, ще всього є. Опача. Spanish Cup.
Суперкап. Багато чого. Валенсія, Реал Мадрид, який ще клуб. А, Барселона і я не знаю, що тут зелене, напишіть в коментарях, вже забув. Ура! Друзяки, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що краще, вуменський футбол чи, ну, чи хлоп, ну, хлопчачий. Дивіться, Rakuten Viber. Rakuten Viber. Дивіться. О, дивіться, сова. Ау. Ой, фу, боже мій, осуждаю, осуждаю. Месси, Месси, Месси. Друзья, это все от Месси, походу. Golden Boot. Golden Boot, Golden Boot, Golden Boot, Golden Boot, Golden Boot. Футболка Мессі. О, це, всі, це, його всі, це його всі вісім м'ячів золотих. Дивіться. дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий, дві тисячі одинадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі дванадцятий, двадцять один, двадцять три, до речі. Вісім золотих м'ячів його. Дивіться, скільки футболу. Airways. Катар Airways, Airways. Баскетбольная. Баскетбольна футболочка. Дивіться, баскетбольна е, команда. Ой, баскетбольна команда Барселона, уявляєте? Ну да, такое бывает. Фундасіо Барса, Роналдо. Роналдо, друзяки, Роналдо, знаєте, не оцей от Роналдо з Реал Мадрида, а оцей Роналдо зубастик. Так он в Барселоні теж грав, не тільки в Реалі. Друзяки, і штрафной. Гол! Вау! Вау! От штанги в дев'яточку. Ви бачили, він запульнув ліву ш- дев'яточку, а воно отлетіло вправо. Сколько тут футболок, боже, друзяки. Уявляєте, хтось це просто візьме і ограбить все. Але навіть якщо ограбить, то ми вже це вже з вами сняли. Це не кінець відео, нічого не подумайте. Так, осуждаем, блин. Я це заблюрю, якщо що. Фу, блин. Там, короче, просто, мягко говоря, там був языч, ротик э, девочки и язычок. Э, ну, с белым, с майонезиком. Анестезия, Баракасана, Месси, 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 Месси и Месси, Месси, Анкара Месси, Анкара Месси, Анкара Месси. Вибачте за мій крінж. Офигеть, друзяки, просто, что это такое? Просто на це подивіться, який великий кубок. Лицо я не палю, тут не все одно не видно. Туди можна вино залить тупо. Дивіться. Реально. Ферран Торрес, Педрі, Ферран Торрес, Педрі. Сколько же тут фоточек, дивіться. Отут, е, дивіться. Куча футболістів, Левандовський, а там рукою он сыграл. Дивіться, як він подлетел тупо просто. Так, о, Роналдінхо.
Так, е, Суарес. На, все на месте. Так, жіночий футбол мене не цікавить. Иньеста есть. Все на месте. Так. А где Месси? А де Неймар? О, Пуйол, походу. Ой, Пуйол, боже. Э, так, Месси, Роналдиньо есть, все на месте. А Неймар? Неймар. Неймар. Тут Неймара нет. Нет Неймара. Нет Неймара. Друзяки, легендарне тріо Неймара словили. Неймар, Неймар, Неймар. Дивіться, як багато тут ще всього. Кайро. Якісь ще великі бутси. Вау, скільки всього. Дивіться, який класний кубок. Лицо мы не палим. Так, тут еще кроссовочки. Дивіться, який м'ячик ще испорчений. Так, футболочки пильні. Аді... Адідас. Дивіться, які м'ячі раніше були. Так, тут ще наверху ніфіга себе. Дивіться. Опа, опа, опа. Дивіться. Бучар, Спортовего. О, якась рука класна. Гасол. А ще от такі от. О, баскетбол. Баскетбольная, походу, дивіться. Ай, блин, а лицо спалил, ладно. Сейчас у вас на экранах троллфейс на весь екран. Дивіться, тут ще багато всього. Баскет... Це вже баскетбольне, дивіться, всякі штуки. Якщо я побачу своє обличчя, я його запікаю тролфейсом. Все. Вау, просто красава. Так. Баскетбольні команди там були, друзяки. Вон там були баскетбольні команди. А що це за такі, такі маленькі ворота закриті? Вони в залі, типа? А, це типа зала щось, дивіться. Обличчя тролфейса. І я хочу з вами попрощатися та сказати, що відео, мабуть, вам сподобалося. Якщо вам сподобалося, то взагалі просто поставте лайк. Мені буде приємно, да всім до побачення. Муа!